Заводу ядерного палива на Кіровоградщині бути. Зводити його почнуть у вересні нинішнього року. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Нагадаю, будуватимуть ядерний завод у селищі Смоліне Маловиськівського району. Півроку займуть підготовчі роботи. Потім розпочнеться будівництво. Виконання першої черги робіт триватиме близько 2 років.
Протягом наступного місяця ми повинні приступити до реального виконання робіт на майданчику заводу. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький.
Обласні чиновники запевняють, зводитимуть завод з дотриманням усіх норм і стандартів екології. В його рамках планується також будівництво та реконструкція соціальних об'єктів у Смоліному.
В планах будуть будуватися і об'єкти соціальної сфери, яких не вистачає для забезпечення повноцінного функціонування цього об'єкту, тому що кількість працюючих на цьому об'єкті попередньо обрахована десь біля 300 осіб. А з урахуванням їх сімей, то, безумовно, тієї інфраструктури, яка є зараз, напевно, що може не вистачити.